Проблема раку – одна з найстрашніших у історії охорони здоров'я не лише України, а й світу. Вона активно скошує лави людей, не залишаючи шансів на порятунок. Лише по Черкаській області рівень захворюваності значно перевищує середньостатистичні українські показники. Не виключенням є і Смілянщина. Головним управлінням охорони здоров'я видано наказ з затвердженим планом заходів до Всесвітнього дня боротьби з онкозахворюваннями. Сумлінно виконують їх і смілянські медики.
Зважаючи на такий високий рівень захворювання на онкологічні хвороби, було в цьому році вже проведено два засідання протиракової комісії. Одне із цих засідань було розширене з залученням широких кіл медичної спільноти. Підводились підсумки роботи за минулий рік і намічено плани роботи на дві тисячі дванадцятий рік. Залучилися підтримкою голови районної держадміністрації Сергія Анатолійовича Зайцева, який пообіцяв всіляку допомогу в наших заходах, запланованих на цей рік по боротьбі з онкологічною захворюваністю, підтримку як фінансову, так і підтримку з допомогою висвітлення цих питань в засобах масової інформації. Тому спільними зусиллями я надію, що в цьому році ситуація з онкозахворюваністю в районі покращиться.
У поліклінічному відділенні районної лікарні оголошено дні відкритих дверей. Відбуваються роз'яснювальні бесіди та онкопрофогляди з метою раннього виявлення онкологічних захворювань. Для мешканців району проводитимуться ультразвукові дослідження, рентгено- та ендоскопічні обстеження.
Наша лікарня, діагностична база її дозволяє виявляти більшість онкозахворювань на ранніх стадіях. Тому ми запрошуємо населення району відвідати поліклініку на наступному тижні. Будуть масово проводитись ці обстеження безкоштовно.
Обладнаний сучасною апаратурою, яка дозволяє обстеження молочних залоз у жінок і виявляє пухлини з одного сантиметру, кабінет ультразвукової діагностики. Програмне забезпечення, презентоване лікарні головою райдержадміністрації Сергієм Зайцевим, дозволяє втілювати чимало новацій, зберігає дані і архівно відслідковувати історію хвороби пацієнта. Як запевняють лікарі, до планових обстежень пацієнток уже зараз готові.
Вчасно проведене обстеження – це запорука того, щоб на ранніх стадіях виявити пухлини. На жаль, в нашому районі досить багато жінок, які мають занедбані форми раку. І якщо вчасно його виявити, то жінка ще може жити довгий-довгий час. Тому звертаюсь до всіх жінок, дбайте про своє здоров'я.
Для раннього виявлення захворювань представники первинної мережі Ц Р Л будуть проводити подвірні обходи. Спеціально навчені медпрацівники завітають до кожної оселі у районі та оглянуть кожного, аби попередити страшну хворобу можна було завчасно. Лікарі закликають не легковажити з такою проблемою, як рак, оскільки раннє виявлення хвороби дозволить зберегти здоров'я, а можливо і ваше життя. Вікторія Яшина, Олег Салтиков, спеціально для агенції теленовин.